Доброго дня, шановні аграрії, колеги. Я вас вітаю, Олександр Ярошенко, компанія Mzuri. І ми з вами сьогодні знаходимося на Київщині. Ми крокуємо по країні, там, де втілюється наша технологія, технологія Pro-Til. І ми зараз в Київській області, селище Бзів, де у нас відбувався посів пшениці. Пшениці по традиційній технології і по технології Pro-Til. Посівним комплексом Mzuri 3T Select. Ми заїхали сюди для того, щоб подивитися, є ли тут різниця в посівах. І прямо не знаю, з чого почати, тому що на глаза тут можна побачити тільки одне. Це традиційна технологія, це технологія Pro-Til. Тут все сказано, да? Тут ще воно зелене, іде налів, тут воно вже все посохло. Якщо ми порівняємо всі колоски і побачимо, то тут вони більше однорідні, одного розміру, виконані, чим тут на традиційній технології. Мабуть, бункер покаже, але ж я бачу зараз вже своїми очами. Ми, в принципі, трохи почекаємо ще 2-3 тижні і побачимо вже різницю по бункеру. Візьмемо два флагових листа, який тут і який знайду тут. От теж зелений. Далі можна не порівнювати, тому що в наявності ми бачимо зовсім інший колос, зовсім інше розвиття цього колосу. Це камера передає?
Да.
Якщо це люди побачать, то, мабуть, завтра на всіх не вистачить сівалок. Я вже ж прям не знаю, що сказати. Я не знаю, який тут був обробіток, традиційний, будемо казати, під посів. Але ж питання в тому, що ми зробили прямий посів тут, да? І будемо казати так, в одному місці один і той же сорт, одна і та ж насіння, одне і те ж мінеральне добриво, але ж трохи інше виглядає. Одна і та ж норма. Все однакове, але ж врожай буде трохи другий. І це ми, я думаю, зафіксуємо з агрономами. Це треба побачити, це треба сюди приїхати. Я думаю, що тиждень є для того, щоб це побачити своїми власними очима. Ми з вами.